Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Так, ми дивимось Дніпро і область, тому що ворог лютує. Не так у нього там сталося, як гадалося. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, підтримувати канал. Дніпро. Дивимось. Таємні плани, таємна інформація, ніхто його пускати в область не буде. Дивіться, передмістя підсвічують ворогу цілі, прям стоять, маякують. Таке відчуття буде, що звідки взялися або ці дрони, або ця ціль. Таке відчуття, що прям запускається щось дуже близько до міста. Важко фіксувати. Летить. Знову ж таки, дивно, мені показує, він пристрілюється. Але дивлячись по ситуації по Миколаєву, ми бачимо, що він б'є зараз околиці район. Обробляє в багатьох містах. І тут так само околиці йдуть. Але це не останній бах. Дніпро, найближчі дні. Іде ціль швидкісна, під прикриттям чогось. Він дурить, він хоче обійти якісь захисти, зруйнувати ближче до центру, там або якийсь торговий центр, або, ну, дивіться, висока будівля, багато вікон. Це пов'язано з миром, це тиск заради миру, заради якихось грошей його, я дослівно буду казати. Заради якоїсь там репутації, що я сильний, я залишу вас без ресурсу. Нервує просто людей. Я боюсь, що він змінить тактику повністю на денну. І вони намагаються це робити, що це буде вдень. І він не дасть не пересуватись по місту, ні працювати, ні відпочивати. Дніпро, найближчі дні. Таке відчуття, що люди будуть з якихось заходів виходити, знаєте, там десь були або концерт, або щось, і тут гучно. Багато поранених, карта диявола. Він взагалі скаже, що ми спровокували, що ми там щось розмістили. Знову якісь бази вишукує. Карта диявола по вам. Гучно. Ми заручники ситуації, ми нічого не можемо змінити. Ми можемо тільки жити і виховувати дітей, як у нас це виходить. Дніпро, найближчі дні.
Передмістя, район загроза для цивільних, потім іде загроза прямого вогню для міста. На фронті його тримають. Він намагається хитрістю обійти, пройти. Дуже багато дронів на перетині областей. Область дуже багато дронів. Не дає перепочинку, свистить, летить, хоче дронами якимось долітати вже до міста, в нього не вийде, він буде якийсь населений пункт в області постійно ще більше дронами мучити. От як, знаєте, далі залітає, далі залітає. Я не бачу тут, щоб цей тиск, як вони кажуть, заради миру, трошки послабили. Павлоград найближчі дні. Це називається, я тебе буду вбивати, щоб ти на мир пішов, да? Катувати, щоб ти погодився на щось. Район гупає. Павлоград найближчі дні, також передмістя. Житлова забудова, невеличкі будинки. СТО, щось з машинами, з дорогами пов'язане. Вогонь іде. Вогонь іде, як по дорозі за чимось слідкує, а потім туди прильот іде. Павлоград неспокійно, у вас зненацька. Таке відчуття, що навіть можуть не попередити. Да. Що довго тривога, і ви вже знаєте, пішли по своїх справах, і тут бахнула. Кам'янське, найближчі дні. Кам'янське. Біля води. Цілі ви знаєте, над водою щось летить, топиться, потім випливає. Буде провокувати ближче мости. Що у вас там є? Об'єкти на воді, буде кошмарити інфраструктуру. Провокувати, не руйнувати, знаєте, а нагнітати, робити таке відчуття, що завтра туди чітко влучить. Підстанція якась. У нього зараз буде такий момент, щоб або вузли якісь підстанції, щось таке мені показує. Кривий Ріг, вітаю, Кривий Ріг. Не забуваємо підписуватись. Миру чекаємо, бачите, чекаємо, прям хочемо. Якісь обнадійливі новини для вас, але йде карта смерті. Не заспокоїтесь. Громихати буде якийсь вечір, ніч, багато поранених. А мені фраза в голові: та нам і вдень весело було.
Кривий Ріг найближчі дні. Дає якийсь перепочинок, часи побути з родиною, а потім раз, і як перекриває момент спокою. Хоче по житловій забудові. Поруч є промка, але йде житлова забудова. Мені показує, колись був прильот, така картинка, школа, знову ж таки, йде якийсь стадіон. І ніхто не зрозумів тоді, на що туди було бити. Можливо, навіть в подвір'я влетіло. І зараз може бути повторення туди. Давно був прильот. І ще показує там, де адмінбудівлі, щось прям може палати. У нього є ціль, бачите, він готується для атаки на важливі об'єкти. Вони можуть бути не енергетичні, а соціальні. Саме місто поранені будуть. Багато поранених хоче. Він хоче якусь картинку, знаєте, показати силу. Він не може показати її на фронті, він може тільки по цивільних показати. Кривий Ріг, найближчі дні. Намагаємося бути щасливими. Військові щось перехоплюють в області, але не все. Карта диявола зненацька, якийсь такий удар ми не очікуємо. На жаль, він буде влучний. Вогонь прямо йде, сильний вогонь іде. Хоча ми нібито підготувались, нібито могли би, можливо, заподіяти, але не вийшло. Нікополь, найближчі дні, Нікополь, найближчі дні. Дурять нас. Щось не кажуть, ви нервуєте сильно. От таке відчуття, що щось відбувається, і ви таке ще не бачили, ви нервуєте сильно. Військових багато чомусь показує поранених. Медичну допомогу не можуть у вас надати, кудись далі везуть. Гучно буде. Дрони і дуже гучно. І от, як знаєте, це нібито ви повинні це як належне сприймати, але це вже неможливо. Марганець найближчі дні. Передмістя палає. Військові щось глушать, не дають, не дають просуватись, ворог щось провокує біля води. Марганець. Карта диявола, буде якийсь важкий обстріл. Не характерний. Щось він собі притяг, якусь зброю, щось буде не характерне, як раніше, щось інше почнеться.